Всім привіт! Незламний оптиміст з вами. Мандруючи Азеротом, ми зустрічаємо на нашому шляху безліч цікавих речей. І хоч World of Warcraft важко назвати хорором, але навіть тут, у мальовничому світі сміливих воїнів та відважних чаклунів, можна побачити жахаючі речі. Сьогодні я покажу вам наймоторошніші цікавинки, які розробники додали в гру. Гайда до перегляду. Серед гнітючих полів Тірісфалю, під руїнами колись величного замку, знаходиться столиця відрікшихся – Андерсіті. Якщо ви граєте за Орду, ви мали частенько тут бувати. Але чи придивлялись ви колись до місцевих мешканців? Та чи цікавились, чим живе місто? Підземна річка має загадковий зелений колір, я б не радив тут купатися. Довкола можна зустріти зачинені клітки з полоненими людьми, гномами, дворфами та іншими представниками альянсу. Знаряддя для тортур та експериментів знаходиться зовсім неподалік, і можна лише поспівчувати бідолахам, на яких підступні андеди випробовують свої смертельні хвороби та ставлять експерименти. Чого тільки варта Тереза, людина, яка вільно гуляє серед ворогів. Якщо прослідкувати за нею, стає зрозуміло, що пані стала жертвою лоботомії Джерарда Абернаті і тепер виконує його забаганки. Взагалі, для відрікшихся не існує законів моралі чи етики. Вони роблять, що їм заманеться, і не зважають ні на кого, за що більша частина спільноти не дуже їх і поважає. Якщо ви давно граєте у WoW, то ви точно чули про Scholomance. Доля частенько підкидала нам нагоду повернутися сюди. Це школа некромантії, і лише цього достатньо, щоб зрозуміти, що з цим місцем певно щось не так. Династія Баровс уклала угоду з Кельтузадом. Вони добровільно віддали свої землі некроманту і справно постачали людей для жахливих експериментів та перетворень. В надії здобути вічне життя Баровси втратили все, і тепер їхні душі приречені на страждання, навічно прикуті до цього місця. Багато страшних речей можна побачити тут. Божевільні культисти не нехтують жодною із заборонених наук і створюють огидні природні створіння, що блукають підземеллями в пошуках крові. Але найбільше мене вразили картини, які дивляться в саму вашу душу. В останній кімнаті, де ми б'ємося з Даркмастером Гандлінгом, на стінах висять портрети, голови в рамочках, і вони живі. Навіть якщо ваш персонаж дивиться в інший бік, погляд картин слідкує саме за вами. Це моторошне відчуття. Схоже, ці бідні душі знають куди більше за директора цієї жахливої школи. Передгір'я Хілсбраду. Скільки горя побачили мешканці цих місць за всю історію Азероту. Взагалі вся північна частина Східного королівства переживає одну суцільну чорну смугу невдач, особливо після того, як Сільвана зі своїм немертвим військом захопили цю локацію. Там, де колись була затишна ферма, відтепер панує смерть, розпач та страждання. Sludge Fields – таку назву носить це місце, і я не побажав би такої долі нікому. Понівечені тіла звисають з ланцюгів, фермери, що колись вели тут мирне життя, були перетворені на монстрів, чого варте лише оце чудовисько, створене з трьох місцевих мешканців, зшитих докупи. Але і це не найстрашніше. Якщо придивитись краще, ми побачимо тіла людей, закопаних в землю, неначе овочі, і лише голови стирчать назовні, благаючи про порятунок. Я вже казав раніше про дивні вподобання відрікшихся, і кожного разу я бачу все більше доказів їхнім звірствам.
За квестом ми можемо відкопати людей або вбити їх, закінчивши страждання, адже втекти звідси їм однаково не вдасться. Десятки кровожерливих вурдалаків тільки цього і чекають. На півночі Волдуна, що на Зандаларі, знаходиться підводна таверна Тортолана Кото. Саме по собі це місце не є страшним. Тут можна зустріти мурлока, рибок, черепах, медуз та інші підводні створіння. Особливої уваги заслуговує живий скелет Джуджабі, що самотньо сидить за столиком неподалік. Але ми ж з вами оглядаємо моторошні речі, і тут є дещо лякаюче. На краю скелі стоїть ріг Abyssal Horn, а на дні, вдалині, знаходиться велетенський кракен. Варто лише подути у рога, і він почне шалено витанцьовувати. Видовище дійсно лякаюче, особливо якщо вам до вподоби твори Лавкрафта. До речі, можна підплисти і глянути на це створіння поближче. Як вам вистачить сміливості, звичайно. Зруйнований Аутленд пережив чимало страждань, як і народи, що населяли це місце. Особливо важко усвідомлювати, які важкі випробування випали на долю дренеїв. Одного разу вони вже тікали зі свого рідного Аргусу і, здавалося б, знайшли спокій на новій планеті. Але ні, Гул'дан отруїв орків демонічною кров'ю і нацькував їх на мирних дренеїв. Для того, щоб відкрити темний портал до Азероту, Гул'дану треба було принести в жертву сотні тисяч життів. Поневолені орками народи Аутленду були без жодних вагань вбиті. Багато гравців ніколи не звертали на це увагу, але дорога від порталу до цитаделі повністю устелена кістками та черепами живих істот, чия життєва сила була використана для відкриття порталів. Кожна локація в моєму відео має за собою якусь історію, здебільшого сумну чи трагічну. Наступна місцина знаходиться у Вестфолі. Якщо ви раптом не знали, це найдепресивніший регіон у всьому людському королівстві. Колись я квестував тут, і завдання були доволі гнітючі. Defias Brotherhood керували цим регіоном, і хоча їхні початкові цілі були благородними, зрештою вони перетворились на зграю бандитів, які забули, для чого взагалі їхнє братерство було створено. Але зараз не про них, а про гнолів. Ці огидні створіння тероризують Вестфол та його мешканців. І якщо ви сумніваєтесь в їхній жорстокості, то, прогулюючись гнольським табором, зверніть увагу на палатки. Вони зроблені зі шматків зшитої шкіри. Але я ж ніяк не чекав побачити агонізуюче людське обличчя на одній з них, лякаючий реалізм. Минуло багато років з тих пір, як Накскрамас, незламна цитадель Кельтузада, злетіла в повітря і почала нести чуму Лордерону, але це місце і досі лишається осередком жахів та страждання, що нависає над напівмертвим королівством. Всередині на нас чекають жахливі монстри та огидні створіння, але найстрашніший з них усіх, той, від кого тіло вкривається сиротами, Тадіус. Некромантам байдуже до людських життів, і ця істота найкращий доказ тому. Велетенського гіганта було створено, поєднавши ще живі тіла і душі жінок та дітей. Проходячи коридорами Накскрамаса, ми можемо чути жалібні крики, що благають про допомогу. Але коли ми приходимо в кімнату до Тадіуса, він каже, що вже занадто пізно. Після вбивства цієї істоти душі, що були закуті всередині, дякують нам. Шкода, що ми не змогли врятувати їх раніше.
Говорячи про жахіття, важко оминути володаря божевілля Нзота. В часи БФА ми доволі часто добровільно вирушали у видіння, альтернативну реальність, створену старим богом, реальність, в якій він досягнув успіху і здобув бажану владу, підкоривши світ. Навіть знаходитись там було доволі страшно на початку. Наш мозок не витримував тиску божевілля і доводилось захищатись за допомогою чарівного плащика. Пильні очі Нзота слідкували за кожним нашим кроком. Зневірені герої, яких нам доводилось вбивати, поневолені союзники – все це впливало не найкращим чином на наш розум. Місцина ця дійсно жахаюча. Тут навіть звичайні на перший погляд яблука перетворюються на павуків, а якщо довіритись милому котику і вбити мишку на його прохання, хоч вона благає нас цього не робити, можна побачити, що насправді це була людина, а ми добровільно принесли жертву невідомому створінню. Зовнішність оманлива. Фортеця Каражан. Скільки загадок приховує це місце. Деякі з них доволі невинні, але деякі дійсно жахаючі. Ніхто насправді не знає, що саме відбувалось в катакомбах цього місця. Та й потрапити туди не так вже й просто, але від цього ще цікавіше. Як тільки ми пройшли всі перешкоди, перед нами відкривається довжелезний коридор. Скелети валяються на кожному кроці. Невже це жертви експериментів Медіва? Хочеться думати, що це вороги, яких ув'язнив останній хранитель Тересфалю. Але за час, що ним володів Саргерас, він цілком міг переконати Медіва вбивати задля розваги, щоб звести могутнього чаклуна з глузду. В катакомбах вдосталь жахливих видовищ, чого варта лише величезна гора кісток, і ніхто не розповідає нам, звідки вона тут взялась. Але наймоторошніша річ, яку тут можна побачити, це підвішені тіла на ланцюгах. Грішники до гори дригом, так зветься ця локація під водою. Лишається тільки здогадуватись, що це за грішники і хто був для них суддею. І наостанок я розповім вам не стільки страшну, скільки трагічну історію, яка однаково продирає душу до дрижаків. Гучно лунали дзвони, сповіщаючи про повернення принца. Міст опустився і пропустив Артаса та його охоронців до замку. Натовп зустрічав молодого правителя оплесками і кидав квіти, але квіти марніли, як тільки Артас проходив повз них. Король Теренас готовий був зустріти сина та привітати з перемогою. Проте Артас витягнув Фростморн, став на коліно та мовив: «Тобі більше не треба жертвувати людьми, не треба нести всю важкість твоєї корони, я про все подбаю». З цими словами Артас підійшов до свого батька і скинув його з трону. «Що ти робиш, мій сину?» – запитав Теренас. «Перевершую тебе, батьку». І з цими словами принц заколов короля. Важка корона, окроплена кров'ю, впала на підлогу та розламалась. Після цього Артас проголосив: «Це королівство впаде, і з попелу повстане новий порядок, який сколихне саму основу цього світу». Так і сталося. Мешканці Азероту навічно запам'ятають Артаса та його армію мертвих. Тронна зала замку Лордерону досі пам'ятає ці події. Звуки дзвонів, натовпу та відгомони розмови Артаса з батьком до цього часу можна почути, якщо прислухатись як слід. А на підлозі навічно закарбували сліди крові, що нагадують про становлення короля Ліча і його жахливі вчинки.
Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, відео вам сподобалось і я заслуговую на вподобайку. Розповідайте в коментарях про страшні та лякаючі моменти у Warcraft, які вам запам'ятались. Моя повага всім, хто підтримує мій канал, фінансово чи вподобайками. Ви найкращі. Бережіть себе, своїх близьких та підтримуйте військо. Всіх обійняв, до нових зустрічей!